Делегація Всесвітньої організації охорони здоров'я сьогодні відвідала центральну міську лікарню у Рівному. Оглянули закуплене обладнання, яке встановили під час піку захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Також ВООЗ передала нашому регіону кілька тонн допомоги для медичної галузі. Як пройшов візит, дивіться далі у сюжеті.
Ярно Хабіхт на чолі делегації Всесвітньої організації охорони здоров'я разом з міським головою та головним лікарем Центральної міської лікарні оглянули кисневе обладнання, в яке міжнародна організація під час пандемії ковід дев'ятнадцять вклала чималі кошти.
Вони дали апарати Ш В Л, дали нам е, ну, маски, все це, це не говориться. А загалом де більше десяти мільйонів. І приїхав керівництво ВОЗ, то хотілося показати, як ми разом співпрацювали.
За словами головного лікаря, нині в стаціонарі лікується від коронавірусу чотири десятки пацієнтів, втім нині готуються до зимового періоду, під час якого захворюваність може збільшитись. Цього разу Всесвітня організація охорони здоров'я також приїхала не з порожніми руками. Українське бюро доставило з початку війни майже три метричні тони медичних засобів для Рівненщини, серед якого два кисневих резервуари загальною потужністю десять тисяч літрів.
From World Health Organization, we are supporting where we can.
Ми в ВООЗ намагаємось допомогти настільки, наскільки це можливо.
We have delivered to Rivne Oblast three metric tons of different supplies, and we are continuing to do that according to needs.
Від нас Рівненська область отримала майже три метричні тони допомоги. Але теж дуже важливо, що як волонтери, так і влада дбають про те, щоб у медиків було все необхідне.
But we see also many volunteers and the leadership itself also ensuring that the services are to be available.
Представники організації виділили іще один важливий напрямок роботи – допомогти з впливом війни на психологічний стан медперсоналу та цивільного населення. Ярно Хабіхт вражений роботою наших медиків під час повномасштабного вторгнення.
What we see now since twenty-fourth of February and Russian Federation invasion is that the healthcare workers are also the heroes who are treating many across the Ukraine, including in this hospital for COVID, but for all other diseases.
Те, що ми усі побачили від двадцять четвертого лютого від російського вторгнення, медичні працівники – це герої, які також і в цій лікарні допомагають як від ковіду, так і від інших викликів та хвороб.
Найменший рівень смертності був саме в нас. А завдяки багатьом ініціативним проектам і головного лікаря нашої лікарні пана Кочерука, і командній роботі в цілому було налагоджено багато проектних напрямків співпраці, в тому числі з ВООЗ. Такий інспекційний візит, ознайомчий візит представників ВООЗ в Україні, які подивились, побачили, і як все працює. От, і, в принципі, думаю, що задоволені цим візитом.
Організація у нашому регіоні також провела цілий ряд тренінгів для медпрацівників з хірургії, хімічного впливу, епідеміології, лабораторної діагностики та управління стресом. Дмитро Тригубець та Олександр Бойко. Новини Рівного.